По-перше, потрібна спеціальна <clears throat> стратегія підтримки IT-індустрії на політичному рівні. Це може бути або спеціальна людина, наприклад, в багатьох країнах, там Південна Корея і таке інше, є CIO в уряді. Звичайно, там дуже багато різних є речей, але я хочу сказати, що не потрібно думати, що підтримка – це економічна підтримка. Світ помінявся, часи змінилися. Останні там 5 чи 6 років ми говорили більше про податки, все таке інше. Але я хочу вам сказати, що якщо країна, її перші посадовці, перші обличчя не кажуть, що IT-індустрія потрібна цій країні, то нічого тут не буде. І, наприклад, мені дуже приємно, що в нас, як Євген сказав, там 2 мільярди чи скільки там мільярдів, але якщо подивитися на Forbes за листопад, то IT-індустрія серед 200 найбільших компаній це всього одна компанія. І я хочу сказати, що це не важно. Не важно. Я думаю, що є більше компаній, просто ми показуємо відкрито наші прибутки і наші обсяги, і як одна компанія. Є компанії, які ділять і все таке інше. Справа не в тому, але справа в тому, що це фактично відображення того, що IT-індустрія зараз представляє в економіці України. І я вважаю, що IT-індустрія може бути на порядок більше, тобто не там 1% чи 2%, а 10-20%, тому що Євген абсолютно правий, потенціал в Україні набагато більше. Я працюю вже в Україні, я можу порівняти Білорусь і Україну, тому що працював в цих країнах і вже більше 15 років в цій якраз сервісній індустрії. І я вважаю, що Україна – це найбільший потенціал в Східній Європі. Це по-перше.
Що заважає?
Заважає те, що немає підтримки. От ми кажемо, Ілля, дуже мій добрий знайомий, Ізраїль, дуже добрий приклад і дуже підходящий для України, тому що там війна, в нас війна. Але ви подивіться, як ізраїльський уряд підтримував IT. Не тільки діаспора, але уряд вкладав фонди. Тобто не потрібно давати гроші, які кудись розійдуться. Потрібно робити інвестиції, якщо можливо. Наприклад, ну, це така crazy idea, але ми беремо кредит, країна бере кредит. І чому не взяти частину цього кредиту, зробити спеціальний фонд, страховий фонд, insurance фонд, який каже, що і дорогий інвестор, ти приходь, будь ласка, ти вкладай інвестиції, якщо тут таке щось трапиться, що все, ти втратиш гроші, от є фонд, який лежить на заході, і ти з нього можеш отримати те, що ти тут не доотримав, чи застрахувати це. Але я не кажу, що це потрібно реалізувати. Потрібно робити те, що каже Олексій. Країна повинна показати, що вона цінує IT-індустрію, і це не тільки сервісні індустрії, яку ми представляємо, і що вона її підтримує. По-друге, що потрібно робити? Має бути стратегія Coexistence сервісного, продуктового і венчурного напрямку. Тому що коли ми кажемо, що таке IT-індустрія, 2 мільярди це не венчурний, це не продуктовий також є, але все-таки це більше сервісний. Ми розуміємо, що світ змінюється і нам потрібно розробити спеціальне бачення, як Україна буде на протязі 5, максимум 10 років переходити з одного бізнесу в інший, як і сервісний бізнес буде розвиватися, що потрібно зробити для того, щоб вийти, наприклад, з тих 50 тисяч доларів на людину, яку ми зараз кажемо, сервіс представляє, хоча б на уровень 100 тисяч доларів. Третє, що потрібно зробити, це дуже пов'язано з освітою, щоб перейти на більш високий рівень і щоб розвивати продуктовий бізнес і стартапи, і новий більш високий рівень сервісного бізнесу, нам потрібні кваліфіковані кадри, яких зараз не вистачає. І кваліфіковані кадри не тільки з точки зору там язиків програмування чи баз даних, кадри, які можуть створити кінцевий продукт, end-to-end solution. Вони потрібні як для сервісної індустрії, так і для стартапів, так і для продуктового бізнесу. Тобто це мають бути project-менеджери, бізнес-аналітики, продакт-менеджери, яких не вистачає. Це дуже велике завдання, і розвиток освіти, я вважаю, це те, що може зробити і фонди. І останні дві речі, які потрібно зробити. Нам потрібно мати спеціальні умови для того, щоб, чи зробити спеціальні умови для того, щоб наш продуктовий і стартап-бізнес не втікав за кордон. Тому що коли ми кажемо, що от у нас там є такі класні компанії, я дуже радий і ми дуже підтримуємо тих людей, які йдуть працювати в продуктові стартап-компанії. Але де гроші від ЮДу? Їх немає. Крок дуже останній, там декілька тижнів тому, отримав інвестиції, перша умова інвестицій – перереєстрація в Австрії. Чудово, це все класно, але не буде нічого, якщо ми не зробимо умови, щоб ці компанії оставалися в реєстрації України. Я вважаю, що ці декілька речей, які можна зробити на протязі 1-2 років, вони кардинально змінять інвестиційний клімат в Україні, а також змінять ситуацію з тим, який ми бачимо зараз IT-індустрії. Дякую. Дякую.